Вітаю на каналі «ЄЖитло» і презентую довгострокову оренду у місті Ужгород. Житловий комплекс Мала Прага, шостий поверх 7, поруч центр міста, досить чудова локація, гарна комплектація даної квартири, а також закрита територія комплексу. Простора кухня-студія, величезний балкон, гардеробна, санвузол, передпокій та кімната. Ось така чудова комплектація даної квартири. Завершено ремонт, перша здача, вся повністю техніка присутня, в тому числі і посудомийна машина. Переглянули коротко з вами кухню-студію, далі почнемо, як завжди, більш конкретніше з передпокою. У вхідній групі розташовується відкрита закрита зона для роздягання, роззування, як ви бачите. Ось, є місце для верхнього одягу, є місце для взуття і відкрита і закрита частини. Тут зараз зберігаються речі для підтримки чистоти даної квартири, далі ви собі перекладете куди забажаєте. Кондиціонер потужний, електрощиток, Wi-Fi, все як має бути. На підлозі ламінат 33 клас. Ось, загальна площа даної квартири 59 квадратних метрів. І зараз ми продовжимо перегляд і оглянемо кухню-студію. Тут розділено на зони, окремо обідня зона, відпочинкова і робоча кухонна зона. І як ви бачили, також тут присутній телевізор та вихід на балкон. Комбіноване освітлення – це підсвітка привіконної зони, а також точкове освітлення стелі. Обідня зона. Стіл. Як ви бачите, під дерево зроблений, мені здається, він навіть і дерев'яний. Стільці 4 штучки сірого кольору. Телевізор, мені здається, 52 діагональ. І тепер переглянемо, що в нас є по техніці. А у нас є мікрохвильова, ось, електропіч, горіння. Далі мийка, електрочайник, варильна поверхня, посудомийна машина 45-очка Samsung і витяжка. Ну і, звісно, підсвітка робочої зони. Далі розкладний диван сірого кольору. І ще раз покажу вам формат кухні. Також є зручна річ, це ось такі виїзні розеточки. Треба сховали, не треба сховали, треба відкрили. Йдемо далі, переглянемо з вами балкон. Він досить просторий та гарний. Ось балкон на всю довжину кухні студії, як ви бачите. Досить великий та просторий, і прекрасні види відкриваються саме з балкончика. Тут ви зможете відпочити, почитати книгу, випити кави ранкової або ж прийняти гостей. Ось така кухня-студія. Ідемо далі, переглядаємо з вами житлову кімнату.
Житлова кімната має 16 квадратних метрів. Тут розміщується двоспальне ліжко 180 на 200, приліжкові тумби, а також шафа. Також буде заукомплектовано роботом-пилососом, ось навіть для нього вже є місце для його перебування. Матрац, підйомна система самого двоспального ліжка, тобто у вас буде місце для зберігання. Також є підсвітка привіконної зони. Ось така чудова кімната. Ідемо далі, дивимося санвузол та гардеробну. В санвузлі у нас розміщується ванна, дзеркало, умивальник тумба, унітаз інсталяція, гігієнічний душ. Як ви бачите, все, в принципі, тут заукомплектовано. Сушка для рушників, додаткове місце для зберігання та бойлер. Сухий тен 120. Зараз покажу ще периметр. Ось. Ось така чудова ванна кімната. Далі ми з вами переглянемо гардеробну. Підсвітка також тут присутня по периметру повністю, як ви бачите, тобто досить гарно все заукомплектовано. І гардеробна. Тут і гардеробна, і пральня. Два в одному. Розміщується пралка. Далі доска для того, щоб прасувати, праска і усе необхідне для прибирання. Ну і, звісно, місце для зберігання ваших особистих речей. Ось така чудова квартира, місто Ужгород, житловий комплекс Мала Прага, вартість $500 в місяць. Можна її орендувати від 6 місяців, бажано від року, звісно, але обов'язково телефонуйте, кого цікавлять інші об'єкти в місті Ужгород, або ж, можливо, хтось шукає об'єкти за програмою ЄОселя, обов'язково звертайтесь, номер телефону в описі. Усім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої перемоги.